Доброго дня, дорогі друзі, компанія fresh auto вас вітає. І сьогодні в нас на комісії ось такий класний в яскравому кольорі Mercedes B class Electro дві тисячі сімнадцятого року з оригінальним пробігом вісімдесят шість тисяч кілометрів. Машина дуже-дуже яскраво виглядає і має класний стан. Максимальна е, оптика, омивачі фар, партроніки перед, партроніки зад, адаптивний дистронік автомобіль має. Потім далі е, гума в дуже-дуже класному стані. Розмір у нас на сімнадцять двісті двадцять п'ять п'ятдесят R сімнадцять. Ось так він виглядає по колу. Автомобіль має тепловий насос і тому в зимній період заощаджує батарею. Також має Range Plus, тобто він більше проїжджає за рахунок рекуперації. Ось дах в класному стані. І коротко вам покажу серединку автомобіля. Повна електрика, мультикермо, сидіння комбіновані шкіра плюс алькантара. Ось має такий гарний збережений стан. Далі тут двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, автономочка. Далі повна мультимедіа, навігацію має автомобіль. Так, має навігацію. Чекаємо загрузки. Далі камеру заднього вигляду. Зараз глянемо, чи автомобіль має. Бам! Е, потрібна карта для навігації. Заведемо автомобіль. Включимо камеру. Має камеру заднього вигляду, як бачимо. Яка дуже-дуже класно адаптована. Потім далі має датчик світла, датчик дощу. Автомобіль повністю обслужений. Перед продажем ми завозили на Bosch сервіс, провели максимальну діагностику і повністю все протестували. Ось його норвезькі номера. Електрозарядочку звичайну і швидкісну автомобіль має. Шторка позаду автомобіля. Так що, будь ласка, кого цікавить, набирайте, телефонуйте, звертайтеся.